Така гірлянда вішається на будинок, на вулицю можна вішати. Загальна довжина гірлянди дванадцять метрів, чотириста вогників, вісім режимів. Через кожних п'ятнадцять сантиметрів там виходить ответвлення донизу, типу вісюлька. По три, чотири, шість, сім лампочок по-різному. Коти в захваті, чесно кажучи. Ну, на який собі режим включите, такий і буде працювати. Автовідключення через шість годин. І, ну, як заявляє виробник, то через вісімнадцять годин вмикається знову. Тобто шість годин попрацювало, вісімнадцять годин вимикається. Вимкнено. Ось, вроді всі проклацав вже, да. Ось така гірляндочка.